Це вже не чисте поле, це вже повноцінно функціонуючий, функціонуючий сервісний центр. Перший із п'яти нами побудованих, і ми цей план, ми тоді його сказали, що це не єдиний буде проєкт, і ми будемо його продовжувати. Зараз на даний момент це вже повністю запущений наш регіональний офіс, регіональний склад, регіональна майстерня. Сюди вже побудована вся логістика, звідси ми проводимо обслуговування техніки, тут ремонтуємо її і надаємо той сервіс, який ми обіцяли, і до якого ми намагаємося досягнути, щоб це був... Ми хочемо закласти рівень в Україні, і щоб на цей рівень рівнялися всі інші, а і доганяли нас, а не ми когось. Страшно, скажу відкрито, але з іншої сторони, ще більш страшно, що якщо ми цього не будемо робити, ця держава перестане існувати. Тільки тоді, коли хтось інвестує, коли хтось розвивається, хто, хто, коли хтось робить нові робочі місця, тільки тоді ця держава буде розвиватися і держава буде існувати як держава.
Ми знаходимося на сьогоднішній день на новій базі «Агроструктура», яка, ну, маємо сьогодні офіційне відкриття, але вже працюємо більше десяти років. Тобто, як відкрилися, е, обслуговуємо не тільки Житомирську область, е, обслуговуємо з-, е, м, практично що всю Західну Україну. Е, наш сьогоднішній сервісний центр є, скажімо, допомогою, е, підвищенням ро-, роботоздатності і наших аграріїв. Тому що ми можемо оперативно, е, виїхати, виїхати до техніки, зробити і планові Т О. Ми можемо так само зробити, е, ремонти, які відбуваються, скажімо так, непланово, тобто якісь поломки, щось такого плану. Маємо великий, е, трьохярусний склад запчастин для того, щоб ми виїхали і зробили роботу в найкоротший час. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що для аграріїв кожна хвилина дуже важлива. Тому, скажімо так, це буде великою підтримкою для аграріїв. І, скажімо, в нашому лиці от, е, це буде, м, і підтримкою, і всім, скажімо так, розвитком.
З агроструктурою ми співпрацюємо з вісімнадцятого року. Маємо вже в наявності в себе в автопарку шість тракторів Фендт різної потужності від двісті, від ста десяти коней до вже тепер чотириста двадцяти. Ми якраз нещодавно придбали дев'ятсот сорок другого Фенда. Також маємо в господарстві сівалку Fendt Momentum шістнадцять. Період співпраці, в принципі, по-перше, десь і техніка не підводила нас ще наразі. Ну і не виникало по нас <clears throat> На сьогодні не виникало якихось питань, що десь дилер не справлявся, де завжди е, поводив себе тактовно, чемно та забезпечував, вирішував проблемні питання і досить оперативно і по-партнерськи.
Агроструктурою ми працюємо з дві тисячі сімнадцятого року. На даний час проблеми з ними ми не маємо, так як закупляємо в них всі запасні частини, так і до фендів, і до даних агрегатів. Півтора місяці назад ми були на змаганнях, так, де для себе зрозуміли і по агротехнічних роботах, і по узлах і агрегатів, що дана модель агрегату нам повністю підходить і нас повністю задовольняє. На рахунок купівлі ми закупили сім даних агрегатів.
Структурою ми, якщо не помиляюся, у двадцятому чи в двадцять першому році. Це пішли перемовини по сівалці. Ну, придбали в них сівалку і трактор десять п'ятдесят Fendt Momentum. Це була перша сівалка, яка зайшла на, на ринок України на той час. Далі потім ще трактори добирали десять п'ятдесят, і цього року знову ж таки перший взяли гусеничний десять шістдесят два. Сказати щось хороше, сказати щось погане, ну, я на рекламний проспект. Начебто все нормально, є певні плюси, є певні мінуси, так як в кожній роботі, в кожній співпраці. Ну, ну, на даний момент більше плюсів, ніж мінусів. Ясно, що завжди, звичайно, хочеться, щоб краще те чи інший сервіс був і тому подібне. Ну, ідеального сервісу немає ні в кого і не може бути. Тобто завжди хочеться ще краще, ще краще. Але є певне розуміння, що, скажімо так, той самий сервіс, він не завжди може в ту саму хвилину, коли ти подзвонив, виїхати. Але, ну, проблем немає, скажімо так. Ми задоволені цілком.